У пустці комікси роздають.
Всім привіт, з вами Маркіянчик. Якось я одного разу хотів собі купити комікс по Тейлзу, як він сидить на табуретці. Але проблема в тому, що я живу у Ніжнинську, де навіть немає не то що нової пошти, а навіть немає Укр. Так що я мав їхати до найближчого містечка, щоб купити комікс. По дорозі до автозупинки я зустрів дуже підозрілий будинок з не менш підозрілою музикою.
As time keeps slipping away, girl, don't start feeling away. You and I.
Я б не пішов би у цю пустку, але коло пустки була написана табличка, а на цій табличці було написано, що комікси роздають безкоштовно. Я, звісно, не міг втриматися від такої пропозиції і швидко ринувся в цю пустку. Пішовши у цю пустку, я трошечки здивувався. Там було всюди покрито чимось білим. Думаєте, спермою? Не, просто було все пофарбовано білим. Тим не менше, побачив спереді щось на зразок каси. А з правого боку від тої каси були якісь двері, де були чутні дуже сильні звуки якогось дуже гучного паровозу. Я так поняв, у касира була перерва. Попри це, я з нетерпінням хотів відкрити мій жаданий комікс. Та все одно збоку це виглядало дуже підозріло. Але той комікс лежав дуже привабливо коло каси, так що я вирішив його взяти і розгорнути. Але лише мене чекало дуже велике розчарування, бо на тому коміксі нічого не було. Єдине, що знайшов у цьому коміксі, це лише невеличкий текст з авторським підписом у вигляді пісюнчика. А в самому тексті було написано так.
Обернись назад.
Я дуже сильно налякався і не хотів повертатись назад, але все рівно повернув. І я нікого там не бачив. Але повернувшись назад до каси,
Шмаркачу. Що за викрутаси?
я крикнув, як малесенька дівчинка, і хотів ринутись назад у вихід, але мене, на жаль, вдарили чимось м'ясистим і вилетів. Прокинувшись в підвалі, я зрозумів, що А, мене спіймали, Б, хочуть відтовкти.
Як ти на таке повівся, боже? Той шмаркач настільки тупий, що навіть не може розрізнити Соніка від Тейлза.
Пацюки, давайте вже до справи, ставте його.
Вони мене взяли за руки і понесли до своєрідного ешафоту. А скажу я вам чесно, підвальчик непростий. Тут були всякі непристойні іграшки, ліжечка і тому подібне. Але у мене не було часу на це думати, бо мене ставили в ешафот. Але поставити то поставили. Але вони не зауважили те, що я настільки дрищ, що руки ну буквально не вміщаються. Тож, поки вони будувалися в вагони, я швидко витягнув ці ручки і побіг до головного виходу по сходах. Коли вони побачили, що паровоз почав чухати без мене, вони швидко помчалися за мною. Почали ревіти, кричати, хрюкати. Але вже було пізно, я вже вийшов з тієї проклятої пустки. Так що, малята, не заходьте у невідоме приміщення, якщо ви сумніваєтесь.